Історія створення амфібії ВАЗ двадцять один двадцять два, яку ласкаво охрестили «Ріка», це справжня епопея, гідна пера Кафки. У совку амбітні мрії про радянський джип розбивалися об сурову реальність дефіциту, некомпетентності та класичного болотного «і так зійде». Усе почалося в кінці тисяча дев'ятсот сімдесятого року, коли Міністерство оборони ес ер ес ер у пориві чергового шизофренічного приступу ідеї, що НАТО нападе, тому ми повинні напасти першими, вирішило, що Волзькому автозаводу конче потрібно створити армійський джип. Генеральний директор ВАЗу Віктор Поляков лише закотив очі, почувши цю пропозицію. Він, як ніхто, знав, що співпраця із військовими – це як повісити ярмо на шию, яке тягнутиме весь завод у прірву. Але головний конструктор Володимир Соловйов, відчуваючи, що відмахнутися від армійських фантазій не вдасться, дав добро на старт робіт. Отак і народився проект, який згодом перетворився на амфібію. Бо ж у Радянському Союзі все, що може їздити, має ще й плавати, бажано через Атлантику. Центр стилю ВАЗу, очолюваний Юрієм Даниловим, і Бюро перспективного проєктування під керівництвом Льва Шувалова отримали завдання. Придумайте щось, хлопці, але щоб було круто, як у американців. Для натхнення конструктори відправилися на УАЗ, де ульянівські колеги створювали армійський джип «Ягуар». І вони поділилися своїм безцінним досвідом, тонко натякнувши: ви ще не танцюєтесь із тими військовими, як на мінному полі. Вазівці розглядали не тільки вітчизняні проекти типу «ЛуАЗ», але і американські джипи Ford ем сто п'ятдесят один та International Scout, які красувалися на озброєнні армії США та НАТО. Ну а як же без заглядання на захід? У ес ер ес ер завжди любили позичати ідеї, додаючи до них фірмовий болотний шарм. Той же Ford джі пі ей був прямо поцуплений і відтворений на потужностях совка. Тим часом у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Данилов намалював перші ескізи, зробив іграшкові макети і навіть виліпив гіпсовий макет майбутнього джипа. По іншій інформації, макет створено із дерева. Тоді ще ніхто не мріяв про амфібію, планувався звичайний армійський всюдихід, простий як лом. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли до справи долучилися замовники із Міноборони, у технічних вимогах з'явився пункт, від якого інженери схопилися за голову. Він все-таки повинен плавати, а не тільки їздити. Бо а як же інакше? У Радянському Союзі все мало плавати, від танків до тракторів. Логіка проста: якщо джип може форсувати річки вплав, то це ж суперзброя. І ніхто не замислювався, що герметичний кузов і конвеєрна збірка – це як змішати горілку із кефіром.
Створення амфібії стало для ВАЗу випробуванням на міцність. Герметичний кузов означав, що стандартна конвеєрна збірка «Ниви» не підходить. Трансмісію і підвіску доведеться монтувати через капот, що вимагало окремої виробничої лінії. Але грошей на таку лінію не було ні у заводу, ні у замовників. У ес ер ес ер фінансування завжди було як сніг у липні. Про нього шуткують, але його ніхто не бачив. Дизайн автомобіля мав відповідати армійським стандартам. Плоскі панелі деталей, щоб у польових умовах можна було полагодити молотком, плоске вітрове скло, яке відкидається на капот, знімний тент і дверні рамки, які можна скласти вниз, і щоб машина була нижчою за паркан і навіть могла никатись у рів. Усе це для того, щоб легше ховатися від ударної хвилі чи закинути джип у літак. Ну і, звісно, висота машини визначалася найвищою точкою рульовим колесом. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році затвердили тактико-технічні характеристики, які виглядали як список побажань до Діда Мороза. Була зазначена максимальна ширина водної перешкоди, висота хвилі, швидкість течії, швидкість на плаву, радіус циркуляції, а також обов'язкова експлуатація у пекельній спеці і на високогір'ї. Слід зазначити, що робота конструкторів із Т Т Х була досить специфічною. В силу певної секретності всього, що пов'язано із армією, матеріали по Т Т Х зберігалися в окремій дирекції. Ознайомитися з ними могло лише обмежене коло людей. Ніяких засобів або, боронь Боже, ксерокопій робити не дозволялося категорично. Конструкторам доводилося мало не заучувати на пам'ять формулювання і цифри. Тому на ВАЗі розробили внутрішнє технічне завдання, а згодом і технічний проєкт на автомобіль для рибалок і мисливців. Так іменувалася армійська амфібія у відкритому листуванні. Перші зразки «Воно поплило». Улітку тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року з'явилися перші два зразки ВАЗ двадцять один двадцять два, жовтий і зелений, як пара папуг. Юрій Данилов заклав у них ідею, яку підхопив молодий дизайнер Олександр Єремєєв. Машина не повинна виглядати як амфібія. І справді, ззовні вона скидалася на звичайний джип, що було фішкою цієї моделі. Панель приладів, розроблена В'ячеславом Орлецем, була спартанською. Жодних оббивок, лише голий метал, армійський мінімалізм у всій красі. Конструкція базувалася на агрегатах Ниви, але з купою військових даунгрейдів і спрощень. Кузов був водозаміщувальним, відкритим і з м'яким тентом. Передня підвіска повторювала нивівську, але її розробили агрегатированою, щоб уникнути герметизації. Трансмісію сховали всередину кузова, а зони приводів і рульових тяг закрили резиново-брезентовими чохлами, щоб вода не дуже текла.
Глушник був встановлений під переднім бампером поперек автомобіля. Ну не тягнути ж всю систему назад під всім днищем нижче ватерлінії. Кріпиться він безпосередньо до кузова на гумових опорах, тому між випускним колектором коливального двигуна і приймальною трубою, закріпленого на кузові глушника, було виконане рухоме з'єднання. Рух на воді забезпечували колеса, які молотили воду як пропелери. Розглядали ідею гребного гвинта, але від цього варіанту відмовились. Для підвищення прохідності поставили шини В Л І шість двісті п'ять міліметрів, що вимагало зміни передаточного числа до чотири сімдесят вісім. І здавалося, що усе йде за планом, але перші випробування на Васильівських озерах у сімдесят шостому році показали реальність. Вадим Котляров, ведучий випробувач, згадує, як обережно входив у воду, слухаючи, як глушник починав хлюпати. Машина спливла, маневрувала не гірше, ніж на суші, і розвинула чотири і три кілометри на годину. Для колісного плаву це був тріумф. Але радість була недовгою. Герметичність кузова була такою, що вода просочувалася через двері і моторний відсік. Система охолодження від Ниви не справлялася в закритому кузові, а трансмісія перегрівалася, бо вентиляція була на рівні продувка сараю. Найгірше, широкі шини В Л І шість так навантажували трансмісію, що зчеплення, коробка і мости тріщали, як стара хрущовка перед знесенням. Оглядовість у першому зразку була жахливою через відсутність задніх бокових вікон у тенті. Водій почувався як у танку без перископа. Друга серія. Давайте спробуємо ще раз. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році з'явилася друга серія, пофарбована в сіро-блакитний колір, мабуть, щоб нагадувати про воду, яку машина так любила пропускати. Конструктори додали більший вітрозабірник і бокові решітки для охолодження, але це було як лікувати застуду подорожником, ефект мінімальний. Повітроводи виявилися надто вузькими, а потік повітря гальмувався через переломи під прямим кутом. Другий вентилятор від Ниви не допоміг, трансмісія все одно грілася як самовар. А ще конструктори, мабуть, вирішили пожартувати над випробувачами, встановивши величезні дзеркала від КАМАЗу. Ці вуха погіршували водієві огляд, за ними міг сховатися танк, а не те, що вантажівка. Звісно, їх швидко замінили на дзеркала від ГАЗ п'ятдесят три. Випробування тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року підтвердили – трансмісія не витримує, а замовники, які мріяли про суперджип, змушені були визнати, що пора щось змінювати. Частина третя. Зробимо компактніше. До тисяча дев'ятсот вісімдесятого року стало ясно, що шини В Л І шість і один і шість літровий двигун – це шлях до катастрофи. Конструктори повернулися до стандартних шин В Л І п'ять і зменшили передаточне число до чотирьох сорока чотирьох.
Двигун замінили на один і три літровий. Це перестраховка від замовників, які, мабуть, вирішили, що слабший мотор врятує трансмісію. Нова машина стала компактнішою, наближеною до Ниви, але все ще повинна була вміти долати водні перешкоди. Третя серія, виготовлена в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, отримала захисне забарвлення і низку покращень. Редуктор переднього моста винесли назовні, що вирішило проблему перегріву і спростило герметизацію. Уплощення днища звели до чотирьох точок без сальників, а лючки забезпечували доступ до агрегатів. Проблему зварних швів вирішили пінополіуретаном, який заповнював порожнини, роблячи кузов жорсткішим і захищеним від корозії. Випробування в Туркменії та на Памірі показали, що машина пливе із швидкістю чотири кілометри на годину і має непогану прохідність, хоча динаміка постраждала через слабший двигун. У тому, що подібна машина користувалася б великим успіхом, ніяких сумнівів немає. Випробувачі згадували, де б ми на ній не плавали, на березі завжди збиралося чимало глядачів, в основному місцевих рибалок. Так ось завжди можна було почути одне й те саме. Ех, мені б таку машину. Від катерів рибнадзору пішов би берегом, а від міліцейських уазів – по воді. Четверта серія. Майже готово. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році ВАЗ підготував три зразки четвертої серії для державних випробувань. Вони пройшли тридцять дві тисячі кілометрів і п'ятдесят годин плаву. Єдиною серйозною проблемою став хід педалі гальм на високогір'ї. Через низький тиск гальмівна система поводилася як примадонна. Ця система у вихідному стані відповідала системі базового автомобіля ВАЗ двадцять один двадцять один. Однак підвищені вимоги по працездатності у високогір'ї, а також особливості конструкції кузова плаваючого автомобіля із повністю закритим днищем, а отже із закритим моторним відсіком, принесли розробникам у процесі випробувань низку нових проблем. На державних випробуваннях стався казус. На Памірському тракті водій головної машини, досвідчений, але такий, що вперше потрапив на високогір'я, виявивши на спуску із перевалу, що педаль пішла далі, ніж належить, гучно закричав: «Тормозов нет!» І як на гріх, у цій машині сиділи високопоставлені представники замовника. Можете собі уявити їхню реакцію ще й на краю прірви. Здійнявся великий галас, і це зауваження по гальмам було особливо відзначено у підсумковому звіті. Проблему вирішили, встановивши головний гальмівний циліндр від ВАЗ двадцять один нуль вісім. У ході робіт було виявлено, що на працездатність гальмівної системи в умовах високогір'я впливають безліч факторів, але в основі всього лежить зниження атмосферного тиску із збільшенням висоти над рівнем моря і пов'язана із цим явищем недостатність робочих обсягів головного гальмівного циліндра.
Цікаво, що на наступних випробуваннях у горах група Улянівського автозаводу прибула із автомобілями УАЗ чотириста шістдесят дев'ять М та заморськими Ford Bronco два і Chevrolet Blazer. Підйом по серпантину на перевали здійснювався без гальмування. Випробувачі обережно згадували: не можна не сказати, що автомобілі Ford Bronco і Chevrolet Blazer виявилися на висоті і в прямому, і в переносному сенсі. За результатами вимірів ще на базі експедиції до виїзду стало ясно, що вітчизняні автомобілі і ВАЗ, і УАЗ за обсягом робочих камер головних гальмівних циліндрів істотно поступаються їм. Але після доводки Держкомісія визнала, що ВАЗ двадцять один двадцять два відповідає вимогам і готовий до виробництва. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році виготовили серію п'ятсот із десяти зразків для військової експлуатації. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році з'явилася остання шоста серія із трьох зразків, де врахували всі доопрацювання від жирового котла для підігріву двигуна до захисту акумулятора від перегріву. Машина стала шедевром радянської інженерії, ну, принаймні на папері. І ось, після десяти років праці, випробувань у пісках Туркменії, горах Паміру і водах так званого Жигулівського моря, ВАЗ двадцять один двадцять два був готовий до тріумфу. Міністр оборони Устинов, відпочиваючи влітку у Волзькому утьосі, відвідав ВАЗ. Під час візиту йому показали ВАЗ двадцять один двадцять два, і автомобіль міністру явно сподобався. Генеральний директор Ісаков йому запропонував шість мільйонів на бочку і через рік починається виробництво. Устинов, похиливши голову, розвів руками. У нас немає таких грошей. На цьому розмова закінчилася, і колосальна праця великого колективу розробників, яка тривала більше десяти років, виявилася в результаті нікому не потрібною. шість мільйонів рублів на запуск автомобіля у виробництво на ті часи гроші відносно невеликі. Здається, що знайти таку суму не становило особливих труднощів, при бажанні, якого, як виявилося, і не було. А спочатку ж передбачалося дрібносерійне виробництво цих автомобілів п'ятсот штук на рік. Це машина, яка могла перепливати річки, лазити по горах і вражати рибалок своєю універсальністю. І вона залишилася музейним експонатом. Один зразок стоїть у технічному музеї ВАЗу, другий десь у Рязані, а третій якимсь дивом опинився у Литві. Радянська мрія про плаваючий джип розтанула, як сніг під сонцем. А браконьєри й досі мріють про машину, яка би тікала від рибнагляду по воді і від міліцейських уазів по суші. ВАЗ двадцять один двадцять два – це пам'ятник болотній інженерній думці, яка могла створювати щось рухоме, але завжди спотикалася об брак грошей, бюрократію та зміну генеральної лінії совкової партії.
Це історія як анекдот про СРСР. Усі старалися, усі вірили, а результат, ну ви зрозуміли. Амфібія залишилася легендою, яка нагадує нам, у Радянському Союзі можливо було все, крім серійного виробництва.